Radio U A Chicago.
Друзі, всім доброго вечора. Вітаємо вас на каналі Radio U A Chicago. Мене звати Дмитро Галан і поряд зі мною сьогодні Юлія Скуйбіда, страховий агент American Family Insurance, та Юлія Пона, власниця і засновниця компанії Sollertia Trucking Services. З цими чудовими дівчатами ми будемо сьогодні говорити про траковий бізнес, як компанію зареєструвати, як застрахувати те, що є всередині компанії. Тому, друзі, не перемикайтеся, будьте з нами. Якщо маєте питання, пишіть їх десь в коментарях, чи на Фейсбуці, чи на Ютубі. Ми будемо на їх відповідати вже по закінченню цього інтерв'ю. Дівчата, вам доброго вечора. Як ви загалом сьогодні?
Добрий вечір, дуже гарно.
Добрий вечір, гарно. Дмитро, вставайте і загадуйте бажання між двома Юль.
Я би мріяв між вами сидіти, але <laughs> змушений за цим пультом бути сьогодні. Давайте, напевно, розпочнемо нашу розмову з такого узагальнюючого питання, так загалом про стан справ в транспортній індустрії. Щоденно чуємо різні сигнали, не завжди вони позитивні. Як зараз ви можете оцінити транспортну індустрію? От Юля і Юля, кожна зі своєї е, точки зору, зі свого е, бізнесу і бекграунду.
Угу. А, якщо б Юля мені дозволила почати, враховуючи те, що я е, здебільшого займаюся реєстрацією тракових бізнесів, очевидно, е, останнім часом, я би сказала, останніх шість-дев'ять місяців є дуже сильний спад у кількості е, відкриття нових тракових компаній, особливо якщо ми говоримо е, про українську громаду.
Звичайно.
Мені здається, що це, е, що це пов'язано не лише з ситуацією на ринку, яка однозначно зараз не найкраща, але також з певними політичними моментами, які стосуються імміграційних питань, про що ми сто відсотків не будемо зараз говорити, бо це тема для цілого окремого ефіру, але воно все дуже взаємопов'язано. Тому так, воно впливає на ситуацію на траковому ринку і особливо впливає на кількість а, реєстрації нових бізнесів зараз. Тому якщо говорити про мою частину роботи, так, про те, що стосується реєстрації, відкриття і ведення тракових бізнесів, в нас є такий доволі помітний спад.
Лише одне уточнююче питання. Ви реєструєте не тільки українські бізнеси, правильно?
А відверто кажучи, я таргетую на український бізнес. Я, напевно, вам це говорила тут вісім разів, що я керуюся принципом свій до свого по своє, тому мій основний клієнт – це український бізнес.
Але є але. Є і тільки український бізнес.
Без але. Без але. Я, скажімо так, маю привілегію обирати, з ким я хочу і не хочу працювати, тому я працюю з українськими бізнесами.
Чудово. Добре, добре це знати. Юлія Скуйбіда. Юля, як в тебе як...
Так, а, я трошки з іншого боку скажу, тому що в мене страхуються вже бізнеса а, тракові, а бізнеса, які є досить давно, можливо, там хтось вже понад десять років в бізнесі, хтось є п'ять років, і пішло-поїхало. І так само спад, а, тому що, по-перше, ринок був перенасичений, будемо чесні, а входило дуже багато людей, які не мали ні досвіду, ні, а, напевно, найменше уявлення, як вести цей бізнес. І тому все ж таки я бачу, компанії закриваються, але не так багато, як там люди насправді вважали. Тому що, ну і звичайно, це повпливало, тому що маркет зараз не є найкращий, і ті люди, які запасалися, які очікували і знають, наскільки нестабільний є траковий бізнес, тобто вони завжди знають, що там буде вверх, а потім буде вниз, А, тобто вони залишаються і будуть продовжувати цей шлях. І решта людей дуже багато, на жаль, а, пішли.
То виживають зараз лише сильніші, та? Ті, хто були,
Виживають е, сильніші і виживають ті, хто не розтратили всі гроші, які вони заробили чотири чи п'ять років тому. Я б сказала так.
хто, хто мали під собою фундамент. Але все рівно, от Юля каже, що компанії реєструються, є ще процес входження в цей ринок.
Звичайно.
Ну і мені, відповідно, цікаво, якщо зараз не така не дуже приємна ситуація, то чому вони реєструються, чому вони починають зараз цей бізнес? Ну, важко ж взагалі там бути, втриматися, а що вже говорити про новачків?
Мені здається, тракова сфера, попри все, і особливо попри ситуацію на ринку, це бізнес, в якому можна швидко піднятися. Так? Тобто можна, вклавши мінімальний капітал, досить швидко його примножити. Я думаю, це основний фактор, який все-таки навіть попри ситуацію на ринку і попри політичну і міграційну ситуацію, все ще приваблює нових людей.
Добре, але все рівно я не розумію, чому одні можуть зараз зайти як новий гравець і подвоїти, потроїти свій капітал, тобто заробити кошти, а інші навіть не можуть триматися на плаву. Це просто вони стратегічно щось неправильно спланували чи що?
Ну, я думаю, багато факторів. По-перше, багато людей приїхали з грошима, і насправді траковий бізнес, він, в нього легко війти, ну, можна сказати, особливо, якщо ти маєш досвід.
Так.
Тобто люди пішли, попрацювали водіями і зрозуміли, що окей, насправді це не є так вже й складно відкрити свою тракову компанію. Що Юля добавить?
Почекайте, давайте тоді добре, якщо ви кажете, що так легко війти в траковий бізнес, давайте про цей процес входження поговоримо. От умовний наш слухач, нехай буде Василь чи Петро, надумав все ж таки увійти в цей траковий бізнес, може бути і Стефанія, я не сексист.
Угу. Окей, добре, я хотіла тільки поправити, так.
Так, надумав увійти в цей траковий бізнес.
<laughs>
Що для цього потрібно? Який має бути бекграунд? Це обов'язково працювати, працювати десь водієм. Що для цього має бути людина?
Окей, я думаю, так, це, напевно, все-таки питання адресоване мені.
Так. Так.
Насправді, знову ж таки, я вважаю, що, по-перше, потрібно мати бажання, потрібно мати стартовий капітал і потрібно реалістично оцінювати ризики.
Угу.
Здебільшого, коли до мене дзвонять люди, які планують відкрити тракову компанію, перше, про що я говорю з ними, це ось тих три складових. Тобто, чи має людина достатньо знань про те, в що вона входить, так, і що це взагалі за бізнес, і як він працює. Друге, чи має людина достатньо стартового капіталу, тому що все-таки реєстрація тракового бізнесу, вона пов'язана з певними витратами. І останнє, це, власне, те, чи людина розуміє все, що стосується, скажімо так, сторони safety і compliance, тобто вимог федеральних, локальних і так далі. Тобто, скажімо так, зареєструвати траковий бізнес – це не проблема. Ми це реально можемо зробити за один-два робочих дні. Але більш складно є цей бізнес розпочати, тобто підготувати усі необхідні ліцензії, документи, дозвола і так далі.
Ну, окей. А ви кажете, ну, напевно, з капіталу варто почати, тому що немає капіталу, тоді нема сенсу навіть туди йти. Але ще обов'язковий, напевно, момент ви не згадали, але я думаю, що це по дефолту вже як сі ді ел, так, обов'язково мати сі ді ел, щоб увійти в траковий бізнес. Чи я не правий тут?
Ми скажемо ні, не
Ми
Чу, чу,
обов'язково.
скажемо не обов'язково.
чому? Це ж досить логічно мати сі ді ел. Як без сі ді ел можна входити?
Тому що власник тракової компанії не обов'язково має сидіти і їздити за кермом, тому він може наймати водіїв.
Ага, окей.
Але тут, коли ми будемо говорити саме про страховку, я обов'язково нагадайте мені про цей нюанс.
То ми до цього моменту ще вернемося. Добре, тоді, Юлю, давайте продовжимо з вами саме за цей процес реєстрації.
Ага.
Ви повністю це берете все на себе, і ви попередньо в наших етерах про це розповідали частково.
Так.
Сьогодні, можливо, трішки нагадаєте, так скорочено, а що саме ви берете на себе і про що має все ж таки дбати та людина, яка реєструє свою компанію?
А, супер. Я постараюся стисло розказати. А наш перший крок, перший етап – це є, очевидно, реєстрація бізнесу. Тобто ми реєструємо бізнес у штаті, для прикладу, у штаті Ілліной. Паралельно з цим ми реєструємо компанію в податковій, тобто ми робимо податковий номер для того, щоб компанія могла платити податки. І вже після цього, коли в нас ця частина покрита, ми переходимо до ем сі-ліцензії. Це в нас в народі називається ем сі ді о ті номер. Це є трішки довший процес, він вимагає, скажімо так, більшого вкладення часу, але ем сі-ліцензія – це, власне, те, що, знову ж таки, те, що ми називаємо, в принципі, траковою компанією. Це ліцензія, яка дозволяє бізнесу позиціонувати себе як траковий бізнес. У нас є ем сі номер, у нас є ді о ті номер, не будемо на цьому зупинятися. Так, це є наш перший етап, тобто подача документів, оплата. А наш другий етап – це є ще одна додаткова ліцензія, яку ми беремо. І третій етап, заключний, на мою думку, найважливіший, це, власне, є частина Юлі, це є страхування, тому що ми не можемо активувати тракову компанію, допоки ми не задовільнимо мінімальні федеральні вимоги щодо страхування. А для чого це, чому це так працює? По-перше, тому що тракова компанія – це є величезні ризики, тобто потенційно це насправді великий ризик. Відповідно, ми не маємо права випустити вантажівку на дорогу, допоки ми не дамо знати федеральним структурам про те, що у випадку, якщо стається будь-який loss, тобто, для прикладу, якась аварія, не дай Бог, чи, а, чи пошкодження майна, чи життя, чи здоров'я інших людей, то, відповідно, тракова компанія має страхове покриття для того, щоб ці збитки покрити.
Юля, ось ця реєстрація, вона різниця від того, залежно скільки людей буде працювати в компанії, чи ця людина робить компанію лише для себе і сама буде їздити, чи ця людина буде мати п'ятсот людей під собою, чи є якийсь процес відмінності?
Угу. Я думаю, нам зараз більше про це розкаже Юля, але, очевидно, так, ціна завжди залежить від кількості вантажівок і від кількості водіїв.
Це а, по страхуванню, тобто є різниця, але по самій реєстрації це одне і те ж саме, так?
А ні, для початку, тобто, в принципі, ні, значення немає. А, так чи сяк, здебільшого ми розвиваємо бізнес з нуля, тобто це в нас є одна вантажівка, один водій.
Я, як, якщо можна, я би, власне, хотіла, щоб нам Юля розказала тут, бо це дуже цікава тема, якраз до твого питання, Дмитро, чому страхові компанії не дозволяють швидкий ріст? От, власне, так як Дмитро питає, чому ми не можемо поставити відразу п'ятсот водіїв?
Мгм. Юлю, ми вас слухаємо.
А, чому страхові компанії не дозволяють швидкий ріст? Тому що вони вважають, що людина не зможе без досвіду, достатнього досвіду. Тобто деякі компанії можуть дозволити швидкий ріст, але нам треба це показати, нам треба дати резюме власника, нам треба написати хороше есе, наприклад, що це був там fleet-менеджер якійсь тракової компанії, працював там десять років, і тоді вони можуть дозволити. Але в загальному полягає так, що якщо ти почнеш дуже швидко рости, то прийде такий момент, коли ти вже не будеш контролювати, бо ти не маєш достатньо досвіду. І тому тракові компанії, якщо ти ростеш більше, ніж на один-два трака, наприклад, одиниці машини, як ми їх називаємо, а вони просто вас не поновлюють, тому що вважають, що ви занадто швидко почали рости.
Юлія, я правильно розумію? Тобто, якщо я входжу в цей бізнес, я зможу зареєструвати компанію, але не зможу застрахувати, якщо в мене п'ятсот людей відразу має бути?
А, напевно, ні. Ну, тобто, якщо ми напишемо, що ти працював в величезній компанії, і ти кор...
Я, я, я працю-, я працював на радіо. От я працюю до сьогоднішнього дня на радіо, завтра я собі після вашої розмови надумав зареєструвати компанію.
Ну, ми зможемо андеррайтеру пояснити, що ти багато спілкувався про траки, і ти дізнався <laughs> багато інформації, можливо, це спрацює.
Від Юлі.
М-, мій, який мій максимум просто?
Але, напевно, ні.
Якщо б я мав багато грошей, та, умовно кажучи, пофантазуємо, і я би хотів зайти, так знаєте, по-серйозному в цей бізнес, який мій максимум по до
До десяти, я б сказала. На початок до десяти одиниць.
двадцяти одиниць? Окей.
Так.
Але в більшості, з вашого досвіду, досвіду люди заходять один, два,
Один. Один, два. Один, два – це стандартно, так.
Так.
і, і потім ви кажете поступове збільшення. А, а як часто можна збільшувати кількість траків, якщо по страхуванню говорити?
Так. А, ну, якщо ви починаєте з одним, то на наступний рік ви можете збільшити на один, можливо, два.
На рік? На, на рік?
Так, ну це вже, так, два – це вже pushing ліміти.
Один-два на рік?
А це є. На наступний рік у вас вже два, ви вже можете три, можливо, чотири. Потім, тобто рости треба поступово.
Ну, це дуже повільний ріст. А як тоді ці компанії величезні, які у нас є в Чикаго, і українці їх тримають, дійшли до того, що вони мають сотні-сотні траків? Ну, вони ж не, не п'ятдесят років будували цю імперію.
Ну, ті, хто мають сотні-сотні траків, вони так само розбиті по декільком компаніям. Тобто це може бути одна величезна група, group, як вона називається, але вони так само можуть під собою мати різні підгрупи і якби...
Угу. То так званих сабконтракторів?
Мені, мені здається, знаєш, Юля, це Дмитро такі питання задає для цілого окремого ефіру, який має називатися «Схеми».
А, це <laughs> мені, мені, я люблю схеми.
Та-та, точно! Про схеми ми потім будемо.
<laughs> Я люблю схеми.
Так.
<laughs>
Так, здебільшого, от, знову ж таки, відповідаючи на твоє питання, ми йдемо поступово. Тобто з одного траку, Дуже часто наша стандартна ситуація – це коли ми з кумом, там, де ми з кумом, там вже два трака, відповідно, один-два – це наш початок.
Стандартно, так.
Так.
Юля, давайте, Ю, у нас дві Юлі сьогодні, Юлія Пона. Ви не можете, напевно, обійтися ніяк без Юлії Скуйбіди.
Так.
От, це обов'язкова вимога та страхування, і без цього, що би ви хотіли, як би ви там не схеми не придумали, все рівно людина не вийде на дорогу
Сто відсотків.
Не вийде.
і не зможе. А якщо вийде, то недовго приїде, та, бо її <laughs> і злапають, і дадуть штраф.
Тобто, тобто тракова компанія навіть не почне працювати. Тобто, скажімо так, основна ліцензія не активується, допоки ми не будемо мати підтвердження про страхування.
Це десь в системі там є, так?
Це називається filings, і це робить страхова компанія, напряму відправляє цей документ в Department of Transportation.
Так.
Тобто, і тоді вже, коли це називається, ми активізували страховку, протягом двадцяти чотирьох, можливо, сорока восьми годин відправляється цей документ, і тоді вже Department of Transportation каже, активовує.
Угу. Активовує ліцензію.
Угу.
А, Юля, страховки – це такі, знаєш, папірці, які недешево часто коштують. І о,
Особливо на нову компанію, особливо на тракову компанію.
так, розкажи про це трішки більше і як можна зекономити, тому що зазвичай багато вкладень є, і от Юля казала, що на реєстрацію кошти потрібні, і купити машину, само
Так, так, так.
Угу.
собою, а тут ще й страхування, і як можна якось трішки десь урізати, можливо, витрати.
Я можу почати, як урізати, а як не робити. Але я думаю, що я почну з самого загального, що коли до мене приходить людина, клієнт, який тільки-тільки відкриває свою тракову компанію, я їм, в принципі, в загальному розповідаю всім одне й те саме.
Давай.
А я питаю, чи ви збираєтесь їздити наступні там півроку, чи ви тільки відкриваєте поки що свою компанію, щоб вона була активна, а, а самі збираєтесь ще їздити там під іншими M C D O T. Чому я це питаю? Тому що мінімальна вимога від Department of Transportation – це є мати сімсот п'ятдесят тисяч auto liability. Тобто а, люба тракова компанія, яка зробила страхування на ці сімсот п'ятдесят тисяч, в принципі, відправляється filings і все. А, але якщо це тільки підходить тим людям, які відкривають тракову компанію, щоб тримати її, щоб вона там рахувала, що в них є досвід. Чому вони це роблять? Тому що брокера не будуть, не хочуть працювати з компаніями, тільки-тільки відкрили. Зазвичай вони хочуть почекати скільки? Шість місяців.
Шість місяців, так.
Так. А, тобто починається інший процес. Щоб зробити страхування, це сімсот п'ятдесят тисяч, цього буде достатньо. Якщо ж люди хочуть вже з самого з першого дня працювати, тоді це трошки інакше вимоги. Ви мусите мати один мільйон auto liability і сто тисяч на карго. Це буде мінімальна вимога, яку будуть дивитися і ваші брокера, і так, тому що без цього ви просто не зможете отримати ці вантажі, так?
Ми зараз підійдемо до фінан-, до фінансового питання, тому що дуже важливо знати людині, от який мінімум має бути, якщо на одну автівку один, один водій.
Ну, це про мінімум, але ми можемо ще так само поговорити, що зробити, щоб страхування було трошки все ж таки дешевше.
Так.
А, і я завжди рекомендую, тобто ми говорили, чи власник має C D L чи ні. Це буде впливати на ціну, тому що якщо власник не має C D L, страхування буде завжди трошки дорожче, ніж коли власник має C D L. Чому так? Тому що вважається, що він не має досвіду, він не їздив, він не знає, як це.
Угу.
Навіть якщо він не буде їздити, все рівно.
Навіть якщо він не буде їздити. А по-друге, Впливає кредитна історія власника. Тобто ті люди, які тільки приїхали, наприклад, вони трошки в цьому як мають, ну, не мають переваги, тому що в них немає ще побудованої кредитної історії, тому що це може поміняти. Але з хорошого можна це переглянути наступного року. А що впливає так само вашого водія C D L, чи є там два роки, чи немає. Деякі страхові компанії взагалі не беруть, більшість страхових компаній взагалі не беруть ваших водіїв, якщо вони не мають двох років. Якщо ми говоримо про Progressive і Geico, то вони все ж таки беруть таких водіїв, але страхування буде дорожче для цих водіїв, це по-перше. А по-друге, на що вони звертають увагу, з якого штату йде driver license і C D L. Тобто, якщо ви відкриваєте компанію в Ілліної, то шукайте водія, який буде їздити так само з іллінойськими або хоча б neighboring states, як ми це називаємо, Індіана, Вісконсин.
Є якісь red flags, чому так дивляться?
Це не, це не тому, що red flag, це тому, що, ну, якби це і вважається red flag, і тому вам буде дорого. Тому що якщо ви відкриваєте компанію в Ілліної, а у вас водії з каліфорнійськими driver license, то я вам гарантую, що вам буде там на дві тисячі плюс-мінус дорожче коштувати ваше страхування, ніж водій, який буде мати з цього штату, чи, як ми називаємо, neighboring states.
Ми знаємо історію за Пенсильванію, як багато водіїв звідти.
Абсолютно, от саме тому, а, <laughs> напевно, так і є.
<laughs> Але це, напевно, знову до пита... до нашого наступного ефіру з схемами. Ми там вже там,
<laughs> Так,
Сто
там...
так, ми, ми не хочемо.
відсотків.
А, і так само, якщо у вас є там два водія, і один буде мати пенсильванські, інший флоридські водійські права, вам буде набагато, знову ж таки, дорожче, тому що питання страхової компанії, а як ці водії приїжджають в Ілліной, паркують тут е, ваші траки, а потім вони літають додому, тобто, знову ж таки, чи вони їдуть додому, значить, вони там знову будуть перевтомлені.
Угу.
Багато питань. Тобто, а, це такі от нюанси, на що треба звертати. А так само гаражна адреса впливає на ціну. Все ж таки дуже сильно. Мене завжди питають, де найкраще, я всім кажу East Dundee. А я боюсь, що він переповнений вже водіями, але кожен zip code має свою ціну. Чим ближче ви до Чикаго, і взагалі, якщо ви реєструєте компанію, напевно, моя порада не робити це в Cook County, тому що багато страхових компаній взагалі відмовляються, відмовляються страхувати тракові компанії, які є в Cook County.
Угу. Так.
А через перенасиченість, через проблеми, ну, багато. Це, це про схеми, <laughs> це про, будемо це.
Нюансів, так.
Юля, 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 уточнення. Я, я власник компанії, і я же і водій свого авто.
Угу.
А які мені, нагадаю, коротко страховки потрібні? Скільки їх має бути?
Ну, насправді це буде одна auto liability, і ми туди ще друга, потім тобі треба буде докупити карго страховку, або ти це все робиш одночасно. Це можна зробити в одному полісі, або можна брати окремо. І третя буде потрібна physical damage, це саме страхування, двохстороння страховка на твій трак, якщо так пояснити.
Тобто три.
Три, так.
Три.
Ну, не обов'язково. Третя — це не обов'язково, якщо ти маєш там дві тисячі восьмого року якийсь Volvo, а, який коштує зараз десять тисяч, ти, ти не зобов'язаний мати. Якщо ти не маєш фінансування, ти не зобов'язаний брати physical damage, тобто двосторонню страховку. Найголовніше тобі мати auto liability. Це якщо ти зробиш величезну аварію і, не дай Боже, хтось постраждає, третя сторона.
Так.
Зрозуміло, ну цікаво застрахування. А Юля, до вас вернемося. Коли ви вже зареєстрували людину, ви їх відпускаєте і тільки Юлія Скуйбіда їм займається, якщо ви там, не дай Бог, що сталося, чи ви так само їх якось підтримуєте чимось, вони до вас телефонують і чим саме?
Так.
Чи потрібно, умовно кажучи, перереєстровувати компанію або поновлювати реєстрацію кожного року?
Угу. Окей, це насправді гарне питання, дуже обширне питання. Тому, якщо відповідати коротко, то після того, як я реєструю компанію, вони нікуди від нас не йдуть.
Вони з вами назавжди.
Вони залишаються це і роблять це.
Так, вони, вони, так, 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 вони назавжди з нами. Чому? Тому що компанія потребує постійного ведення. Тобто є дуже багато ліцензій, які ми оновлюємо щонайменше один раз на рік. Так, є дуже багато видів звітів, які ми подаємо, тобто є щоквартальні податки, які ми оплачуємо. Насправді, інформації дуже багато, і надзвичайно важливо бути з цим ознайомленим перед тим, як, власне, людина реєструє траковий бізнес. Тому я завжди рекомендую, навіть, я би сказала, не рекомендую, але коли до мене телефонують з проханням про відкриття тракового бізнесу, я завжди намагаюся так хвилин п'ять-десять з людиною поговорити, просто щоб я зрозуміла, чи людина орієнтується в тому, як виглядає цей процес. Тому що, знову ж таки, дуже багато вимог, надзвичайно багато ліцензій, дозволів, які потрібно мати, і їх недостатньо мати, їх потрібно ще оновлювати, так, тобто є податки окремі, які платяться з певною періодичністю, тому, а, та, тому після того, як ми відкриваємо тракову компанію, здебільшого вони залишаються з нами, і ми їх ведемо протягом а, ціло, цілого а, періоду діяльності.
Ну, це дуже цікаво. Я сподіваюся, що людина має опцію таку. Чи взагалі така опція існує, щоб засетапити зустріч з вами двома, обома і поспілкуватися ці всі моменти вже приватно, можливо, якась людина має питання а, особисті.
Напевно, одночасно буде важко, тому
Важко.
Я, власне, так думаю.
що я думаю, що Юля перша, вона, як каже, говорить з людиною, потім ця людина телефонує мені, і я так само починаю говорити про страхування. А один нюанс, який я хочу всім наголосити, ви можете реєструвати все, ви можете мати достатньо грошей, ви можете мати, а, можна сказати, я не знаю, там все. Але якщо ви зіпсуєте вашу першу страховку, то я можу сказати, що, напевно, вам підняти потім цей бізнес наступного року буде дуже-дуже важко вийти звідси. Вам треба буде вкласти дуже багато екстра грошей. Це будуть просто екстра ресурси, які вам потрібно знайти. А це. Тому якби страхування важливо, важливо до цього правильно підійти. І тому потім після Юлі вже я їх консультую, коли мені люди там телефонують і кажуть, ну я відкриваю в Ілліної, але зроби мені страховку, там, я не знаю, я чув в Вайомінгу дешевше. Тобто а, такі схеми не працюють. <laughs> Тобто так само треба це з людьми говорити, проговорювати, тому що а, страхування може, це, ну, дуже важлива частина вашого тракового бізнесу в майбутньому.
Так.
Ну, а потім переходить ваше safety, як правильно ви будете вести ваше вашу тракову компанію.
Так, насправді, от наші з Юлією задачі, вони безпосередньо дуже взаємопов'язані між собою. Я завжди кажу, що частина страхової – це, напевно, що найдорожча інвестиція, так, якщо ми говоримо про відкриття тракового бізнесу, тому до цього потрібно дуже відповідально підходити.
І так само маємо підходити відповідально до нашого ефірного часу. На жаль, його не так вже й багато лишилося, але маю ще одне питання. Я обіцяв, що його поставлю швидше, але так склалося, що я його ставлю в кінці. Все ж таки, один водій, один трак, я вже його купив. А далі, рухаючись, скільки мені потрібно коштів, щоб вас обох дозволити собі?
Е, якщо говорити про страховку, Юль, скажи в середньому.
В середньому я скажу, що, напевно, ну, всі кажуть, там, це, я б сказала, якщо ви отримаєте щось менше десяти тисяч за рік, то я вам, напевно, дуже-дуже а, повезло. Тобто в середньому ціна буде на страхування, знову ж таки, буде впливати, наскільки новий трак, та, буде впливати, чи ви хочете страхувати ваш трак, чи ви хочете тільки auto liability мати, а буде залежати, де ви паркуєте ваш трак, досвід вашого водія, але це буде в середньому між дванадцять і, я б сказала, напевно, двадцять тисяч. Тобто, якщо у вас буде дванадцять, це я, в принципі, вважаю, що так само не є погана ціна. А якщо десять, це добре, якщо вісім, ще краще.
Один...
Тобто можуть бувати різне, але в загальному не розраховуйте, тому що може бути і двадцять тисяч, може бути і двадцять дві тисячі.
Ясно. Один трак, один водій.
Так. Ну, це, це вже, це вже upper end, але я через це я й кажу, давайте реалістично, це десь буде між десять і двадцять тисяч, тобто якщо вам там п'ятнадцять тисяч, я думаю,
А Юля?
Угу.
що це, в принципі,
Окей.
Реалістично.
реалістично, так.
Якщо говорити про вартість входження в контексті послуг, ліцензій і всього, скажімо так, що в себе включає моя частина, якщо ми говоримо також про реєстрацію трака, тому що сама реєстрація досить дорога, то, в принципі, в три з половиною тисячі доларів можна вкластися.
Це досить, це досить притомна сума.
Тому цей бізнес такий привабливий.
Три з половиною там, дванадцять плюс-мінус а, страхування.
п'ятнадцять, <laughs> але дванадцять, окей, двадцять.
Нехай, нехай.
Так, і вам треба дати down payment, тобто ви не зобов'язані платити це все разом, тобто чим добре страхування, ви там платите двадцять чи двадцять п'ять відсотків down, а все решта ви потім платите помісячно.
Окей, три з половиною там, п'ятнадцять тут, а, потім сам трак, щоб його купити або взяти хоча б в кредит, ну і безпосередньо вже на бензину. Зрозуміла математика, дякую, що роз'яснили сьогодні ці всі моменти.
Коли починаєш?
Насправді, коли починаю? <laughs> Чекайте, гроші позбираю. <laughs>
Я чекатиму на дзвінок, Дмитро.
А, Юля, ви завжди чекаєте на дзвінок. Я будь-який день можу позвонити. Дякую, що сьогодні розповіли. Я думаю, що ті, хто десь собі мав якісь сумніви, сьогодні вже отримали відповіді на питання. Якщо ж додатково мають питання, люди нехай до вас вже телефонують напряму. Я не буду посередником, хто я такий, щоб там стояти. Тому номер телефону Юлії Скуйбіди сім сім три два три п'ять дев'ять дев'ять нуль нуль, а номер е, Юлії Пони сім сім три чотири нуль три три два п'ять один. Ця вся інформація буде продубльована у нас під відео.
І ви можете кому завгодно з нас зателефонувати, тому що ми вас обов'язково з'єднаємо, тому що коли мені телефонують і питають, як відкрити тракову компанію, я відправляю до Юлі, так що
Так, це взаємно.
А якщо мені зателефонують, я відправлю до вас обох. Тому е, дякую ще раз за розмову.
Добре.
Чекаємо вас наступного разу, щоб поговорити про схеми. Буде цікаво.
Дякуємо.
Дякую.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.